Ну що ж, хлопці, підготовили нашу техніку, наш інвентар, і зараз будемо їхати на наше вже дослідне поле, яке ви бачили і по дискуванню, і по оранці. Трошки посиріло і все. Привіт, Україна, привіт, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні займаємося плугами. Як такої роботи дуже немає, ну в цьому відео, я думаю, буде все, що ми в даний момент робимо різними робочими моментами. Надіюся, воно вам чимось допоможе. Стараю, будемо старатися все корисне. Руки вже в робочій смазці. Зараз займаємося плугом тестюха. Для початку все розібрали, пофарбували. Що? <clears throat> Стоять вони на задній вообще всією площиною, всією площиною стоїть. Тут теж маленький зазор. І спереді самий лучший. Зараз хочемо причепити плуг до трактора, повідкручувати всі ці болти. І, якщо видно, тут ось де є маленький зазор ще, і тут. Всі стойки по максимуму потягнути назад, щоб нам носок опустити у самий низ. Ну що ж, хлопці, робота потихеньку рухається у правильному напрямку. Часу знімати було не зовсім багато. Зараз покажу, як ми його робили. Болти відпустили, оцей болт відпустили, просто взяв за польову доску, уверх потягнув, щоб носок трохи не, не знагнувся. Потім ось з цієї сторони видно заплюшечку таку малесеньку забили там, де була щілинка, щоб наші носки дивилися дужче вниз. І вже на тому плузі відволи. Осталося догнути ще один відвол. І двома тракторами зараз підемо в поле і будемо пробувати. Підготовили нашу техніку, наш інвентар, і зараз будемо їхати на наше вже дослідне поле, яке ви бачили і по дискуванню, і по оранці. На вісімсот дев'яносто другому ПЛН зовсім не регульований, будемо регулювати у полі. А на вісімдесятки нашій о, вже все готово, одвал попідгинали і просто провіримо, як вони докидають, чи хорошо, чи не дуже.
Що, хлопці, вже на полі. Вже пройшов тільки що невеличкий дощик, і воно ще ляпотить. Ну, вирішили все одно приїхати попробувати, щоб уже знати, чи робити нам що-небудь із тими відвалами, чи не робити, чи шукати собі докидачі. Ну, взагалі подивитися, що там буде робитися. Трошки посиріло і все. Воно верх мокрий, вже йому не дає зачепитися. Думаю, діла не буде, тому що дуже верх сирий, навіть на ноги налипає сильно. Ну, я думаю, різницю видно. Ось отут, де вже зігнуті відвали. І з цієї сторони, там, де ще ми пробували, о, зовсім різниця значна. Ну, це ще вся погода робить, конечно, свої мінуси. Ну, попробуємо, мені трошки підсохне, заїдемо по новій. Знову розпочинається дощ, ще пару кружків проїдемо. вісімсот, вісімсот дев'яносто трошки підна-, піднастроїли, вже руля не так круто, як раніше, але все одно є.
Але все одно є моменти, які треба буде дивитися і думати, що з ним ще зробити. На жаль, пускається дощ такий непоганий. Спробували, причепили зараз ПЛН до чотири тридцять п'ять до вісімсот дев'яносто два. Попробуємо, як він буде з ним працювати по цій погоді, з передком, без палки. Ну, зараз глянемо, як він. Треба розкручувати тягу й добре. Чуть-чуть можна. Ще винт на виточок може. Там, щоб не дуже. Ну що ж, спробували ПЛН причепити на вісімсот дев'яносто два. Потягнув з легкістю. Так, нема чого, монтировочки нема, ну хоча б чистиком зараз підміряємо. Дивіться, які ноги вже полипли добре. Так, зараз поміряємо. Як так, щоб усе вмістилося. Візьмемо рулетку.
Ну, показує двадцять п'ять. Не знаю, було видно. двадцять п'ять. Ну, це якраз до того моменту, поки вперся чистик. Я його так легенько нажав, він сів. Ну, хай двадцять три навіть. Ну, я думаю, це такий показник чудовий для цього плуга. Тим більше з вісімдесяткою. Я думаю, питань виникнуть не повинно. Ну, вже зверху дуже сиро. Коліщотко налипло. Тут коліщотко починає залипати. Саме приємне те, що вийшло налаштувати вісімсот дев'яносто два. Це у нас була сьогодні основна задача.